У липні минулого року західні регіони України накрила велика вода – повінь. Держава не лишилась осторонь, надала постраждалим допомогу – понад чотири мільярди гривень. Зараз вересень, але досі не відбудовані ні школи, ні автошляхи. А багато хто так і не отримав обіцяних компенсацій. Правоохоронці стверджують, з фонду допомоги вкрадено щонайменше тридцять мільйонів гривень. Але злочинців на судовій лаві немає.
Село Коропець на Тернопільщині майже щороку потерпає від повені. Але такої, як торік, не пам'ятають навіть старожили. Кажуть, подібне буває раз на сто років. Хату Любові Львівської залило під стріху. Нині тут вогко, кинувся грибок. Під час лиха до неї навідався президент. Віктор Ющенко пообіцяв, держава відшкодує всі збитки.
Зібрав ту всю свою, як то кажуть, всіх верхівку і сказав, що цим людям дати першу категорію. І сказав дати, зразу дати, аби вони не мучилися по пральній машині і по холодильнику.
По першій категорії компенсація три тисячі п'ятсот гривень за квадратний метр пошкодженого житла, по другій – всього вісімсот.
Щойно президент поїхав, чиновники забули про обіцянки. Першої категорії пані Люба так і не отримала. В селі постраждало п'ятдесят обійсть, і тільки десять відремонтували за державні гроші. Схожа біда спіткала тисячі мешканців Тернопілля. Поруйноване житло, знищені нехитрі пожитки, вибиті ураганом посіви.
У дві тисячі восьмому стихія завдала шкоди Тернопільщині на суму близько двісті мільйонів гривень. На п'ятдесят мільйонів пошкоджено житла, понад шістдесят мільйонів доріг, комунікацій, на сімдесят мільйонів вимито врожаю, за даними Тернопільської обласної ради. Область отримала дев'яносто шість мільйонів гривень державних субвенцій, але в місцевому контрольно-ревізійному управлінні виявили, шість мільйонів зникли невідомо куди, ще дев'ять вдалося зберегти для держави. Дані обласного контрольно-ревізійного управління.
Гроші ділили чиновники, обласні та районні. Але очільник Тернопільщини Юрій Чижмарь в причетність своїх підлеглих до крадіжок не вірить. Каже, якщо і були порушення, то незначні.
В нас немає порушень, які би свідчили про розкрадання бюджетних коштів, і є відповідно висновки Комісії при Кабінеті міністрів. Є питання так званого нецільового використання коштів, про яке ми говоримо, там, можливо, там мільйон чи що там є, так?
Кривлять душою наші чиновники, коли говорять, що нікого не притягнуто до відповідальності за розкрадання. Ми розуміємо, що статтю розкрадання дуже важко примінити згідно Кримінального кодексу, а в більшості випадків відбулося неефективне і нецільове використання коштів.
Ігор Романків каже, не все чисто із підрядниками. Дороги відновлювали нікому невідомі фірми без досвіду роботи. Тоді як Тернопільський облавтодор, потужне шляхоремонтне підприємство, стояв без діла. Керівник контрольно-ревізійного управління області підозрює, чиновники просто лобіювали інтереси своїх бізнесменів.
Були приведені звідкись незрозуміло звідки зі сторони фірми без відповідних ліцензій, без нічого, і на них були віддані дуже великі об'єми робіт.
Чи справді це так, має з'ясувати прокуратура. Необхідні документи вже там. Тим часом в обласній раді міркують, як взагалі ліквідувати корупційні схеми розподілу бюджету. Ці схеми неймовірно вибагливі, дивується новий очільник ради Олексій Кайда. Зрештою, найкращий спосіб – контроль за вже використаними грошима.
Ми спочатку вимагаємо звіт, звіт за минулий рік по цій програмі, чи ефективно кошти використали, чи неефективно. А після цього вже виділяємо кошти або не виділяємо.
Через депутатське сито вже пройшли та працюють майже тридцять програм на суму п'ять мільйонів гривень. Програма «Ветеран» – сто п'ятнадцять тисяч, подолання дитячої безпритульності – двісті тисяч, діти постраждалих від політичних репресій п'ятдесятивідсоткову знижку на комунальні послуги. В дві тисячі десятому стовідсоткову надбавку пенсій отримують ветерани УПА. Запрацювала програма запобігання серцево-судинним захворюванням. Для ранньої діагностики придбають сучасну апаратуру. Підтримали також музеї майже на сто п'ятдесят тисяч гривень.
Олексій Кайда очолив Тернопільську обласну раду навесні. Почав з аудиту. Перевіряють усе. Використання обласних надр, землі, бюджетних коштів. Упевнений, додаткові ресурси на Тернопіллі є, але попередня рада скористатися ними просто не могла. Причина – політичні війни на обласному рівні, а саме протистояння тодішніх депутатів від БЮТ, які мали найбільшу фракцію, та державної адміністрації. Торік господарське життя цілої області взагалі було паралізовано. Суд скасував рішення чотирьох сесій обласної ради. Хронологія політичної кризи така.
В жовтні дві тисячі восьмого обласна рада висловила недовіру керівнику Тернопільської О Д А Юрію Чмарю. Вже наступного місяця він попросив Верховну Раду оголосити дострокові вибори, аби припинити конфлікт. Закон дозволяв це зробити. Десять депутатів, обрані за списком «Нашої України», вийшли з власної фракції і склали коаліцію з БЮТ. Конференція «Нашої України» позбавила їх мандатів. Це рішення підтвердили суди, до вищого адміністративного включно. Територіальна виборча комісія підтвердила, обласна рада нелегітимна. В грудні триста дев'яносто один народний депутат проголосував за дострокові вибори. Їх призначили на п'ятнадцяте березня дві тисячі дев'ятого.
Та почали коїтися дивні речі. Депутатська більшість обласної ради створила паралельний тервиборчком, а Верховна Рада, всупереч власному недавньому рішенню, взагалі скасувала обласні вибори. Але суди вирішили – виборам бути. Результат ошелешив багатьох.
Склад Тернопільської обласної ради дві тисячі шостий — дві тисячі дев'ятий роки. БЮТ – п'ятдесят три мандата, Наша Україна – сорок вісім, Блок Костенка Плюща – тринадцять, Соціалістична партія – п'ять.
Склад Тернопільської обласної ради, обраної на дострокових виборах в березні дві тисячі дев'ятого. ВО «Свобода» – п'ятдесят депутатів, Єдиний центр – двадцять, Партія регіонів – чотирнадцять, У Н П – одинадцять, Наша Україна – вісім, Блок Литвина – п'ять. дванадцять осіб від блоку Юлії Тимошенко склали свої повноваження, вважаючи вибори незаконними. Дані обласної Ц В К.
Тернопілля – болючий вузол цілої низки соціальних проблем. Регіон називають депресивним. Саме тут найнижчі зарплати, інвестиції, найбільший ринок трудових мігрантів.
Великих заводів, які б підживлювали економіку, на Тернопільщині ніколи не було. Область аграрна, без дотацій з центру прожити тяжко.
Сьогодні у нас така структура, що десь при двох мільярдах бюджету області на дві гривні дотації приходиться гривня доходів власного.
В обласній раді кажуть, виправити ситуацію цілком реально, навіть без великих заводів регіон перспективний. Тернопілля – майже ідеальний логістичний центр.
Логістика – стратегічне управління закупівлею, постачанням, перевезенням та зберіганням матеріалів, деталей та товару. Кінцева мета – здешевити продукцію. Досягається, зокрема, завдяки скороченню відстаней. Тернопіль знаходиться на відстані ста - ста п'ятдесяти кілометрів від шести обласних центрів – Львів, Чернівці, Івано-Франківськ, Хмельницький, Рівне, Луцьк. Поряд – Східна Європа.
Вже кілька великих компаній, продавців побутової техніки, побудували в Тернополі свої логістичні центри. Перевалка вантажів може зрости в рази, впевнені депутати. Наприклад, якщо примусити працювати міський аеропорт.
Доставлені повітряним шляхом товари перевантажують в автотранспорт, потім його розвозять по всьому західному регіону. Такий проект може зацікавити партнерів з країн Є С. Тим більше повітряні ворота Львова та Києва вже нині не справляються з масштабом робіт.
Є вже потенційні інвестори, які готові.